Розвиток майбутнього починається із сьогодення. Соціальний проєкт «Сила голу» подарував гарні перспективи для прогресу юним футболістам Києва. Усе про саму ініціативу та її підсумок далі в нашому сюжеті.
Сила голу дарує нове дихання дитячо-юнацькій спортивній школі. Спільний соціальний проєкт Української прем'єр-ліги, Української асоціації футболу та VBET Foundation зробив щасливими мешканців київського мікрорайону Д В Р З.
Ну, в першу чергу хотіли би подякувати нашим партнерам VBET Foundation за те, що а, була ідея зробити соціальний проєкт, провели певну там роботу «Мозгоштурм», і якраз з'явилася така ідея вкласти певні гроші в розвиток саме інфраструктури для дітей, бо сьогодні це потребує якнайбільше, щоб саме були дуже гарні умови для того, щоб футбол в Україні розвивався, і, зокрема, в Києві, щоб створити також певний осередок. А чому саме ця локація була вибрана? Бо ми дивилися на той район, де це потребує найбільше. За статистикою, в цьому якраз районі на сьогоднішній день мешкає найбільша кількість переселенців, і тому саме на цьому районі ми зупинилися.
Результат кожного матчу – це результат на табло. І ми вирішили, так би мовити, монетизувати той результат і накопичувати кошти за кожен забитий гол і скеровувати ці кошти на благодійну мету. Е, великий футбол е, має розвивати маленький дитячий, і це нормально, бо на великих полях грають кумири для дітей, е, вони хочуть бути схожими на великих футболістів. Тому дитячо-юнацька спортивна школа номер двадцять один незабаром отримає сучасне футбольне поле, яке відбудовано за ті кошти, які забили у ворота футболісти чемпіонату сезону двадцять чотири двадцять п'ять.
Кожен забитий м'яч в У П Л акумулювався у внесок розміром п'ять тисяч гривень до фонду благодійного проєкту «Сила голу». Фани раділи від футбольних емоцій, а для керівництва ДЮСШ двадцять один кожен успіх клубів українського чемпіонату означав збільшення суми, яка піде на відбудову інфраструктури стадіону «Дніпровець».
Хотів би якнайбільше, щоб забивали друг другу, там два мільйони сімсот тридцять п'ять тисяч гривень, да? Це вже фундамент для нашого футбольного поля, для дітей. Так що дякуємо на, на цьому. Сподіваємося, що в наступний рік будуть забивати якнайбільше.
Чим ще ця акція дуже гарна, бо ми знаємо, наскільки уважно всі а, люди, кого стосується саме ця інфраструктура, тобто це і вихованці з ДЮСШ двадцять один, і мешканці цього району дуже слідкували за українським футболом, саме за українською прем'єр-лігою VBET. І це був додатковий такий стимул, що такі акції потрібні, бо вболівали за те, щоб більше голів, звісно, було забито, бо кожен гол приносить а, копієчку в розбудову цієї інфраструктури. І це такий додатковий а, важель для того, ці а, соціальні проекти дуже важливі.
Стан інфраструктури, починаючи з адміністративних будівель до газону самого поля, а також суміжних тренувальних майданчиків, дійсно потребує великих вкладень, тому зібрана сума є гарним фундаментом для старту реконструкції.
Сказати, що я задоволений, це нічого не сказати. Ми вже чекаємо це відбудови спортивного комплексу «Дніпровець» двадцять років. На жаль, нічого не відбувалося, поки Українська прем'єр-ліга і VBET Foundation нам ну, оказали таку честь бути з ними поруч, щоб відбудувати такий спортивний майданчик, футбольне поле, почати відбудовувати. І всі дуже-дуже чекають на це відкриття. VBET Foundation вже перерахував кошти, вже зробили основу майданчика, це подушку, яка буде дренажом для спортивного майбутнього поля. І вже наступні наші дії, кроки, ми чекаємо, ну, опять знову мало трошки забили голів, трошки більше б забили б, то ми б вже б закінчили б ці, може, вже поле, і вже побудували б, і вже відкривали.
Я як громадський діяч з Віталієм Яциком, ми постійно прагнули, щоб тут зробили футбольне поле. В нас було декілька підходів, і вже, вже ми були майже, майже на меті до створення цього футбольного поля, зашкодила війна. Зараз величезне дякую VBET Foundation і Українській прем'єр-лізі за те, що ви просто інвестуєте в дітей, ви інвестуєте в наше нове покоління, в дітей одне дитинство. Ніхто не може його забрати. В цій е, дюшці займаються діти військових. Буде займатися ще набагато більше, коли тут з'явиться якісне, спортивне, сучасне поле, да, вся інфраструктура.
Важливим елементом у просуванні соціальної ініціативи відіграв телеканал У П Л Т Б, а позитивні відгуки глядацької аудиторії дали можливість продовжити проєкт та долучити нових інвесторів.
І це дуже крута історія, що зараз в такий непростий час і в такому районі зараз з'явиться ця дитячо-юнацька школа, і вона не те, що з'явиться, вона вже давно існує, але її відбудова надасть новий поштовх. Ми зможемо рухатись. Ці дітки ми ж показували протягом всього сезону на У П Л Т Б, висвітлювали цю ініціативу, і ми вже показували, які хлопці грали в Русі, як нові покоління з'являються, що вони зараз виграють. Я дуже вдячний компанії VBET, що вона підтримала цю ініціативу. І ми зараз спілкуємося з спортінвентарем, щоб він долучився до цієї ініціативи. Плюс на сьогоднішній день ви бачите, на якому етапі зараз будівництво. Ця акція зараз разом з VBET в нас продовжена ще на один сезон, щоб добудувати цю історію.
Бо, в принципі, видатки значно більше, ніж на той момент чек, який ми маємо. Але я впевнений, що ми все це доведемо до кінця і все буде зроблено максимально круто і разом з новими партнерами сто відсотків теж.
Наша мета повністю завершити цей інфраструктурний об'єкт і здати готовим для дітей, вихованців і для мешканців району Д В Р З. Тому акція буде продовжена в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. І так, звісно, не можна казати, але мені дуже хочеться, щоб голів пропускали набагато більше, аби ми накопичили достатню суму коштів для завершення будівництва.
Тепер слово за гравцями У П Л, адже сила голу відіграє важливу роль у розвитку дитячого футболу та будівництві майбутнього українського спорту.